Вітаю, шановне товариство. Коли кажуть органічне землеробство, то більшість з нас уявляє собі ошатні грядочки, огороджені дошками чи цегляною кладкою, чи ще якимись красивими огорожами, на яких буйно ростуть овочі і квіти. А поміж тими грядками походжає екоземлероб, який збирає овочі і складає їх у плетену і, звісно, теж ж органічну корзиночку. І, звісно, такі красиві грядочки створити нескладно, якщо ці грядки у вас на дачній ділянці, і їх штук п'ять чи максимум десять. Але, як на мене, то це не має ніякого е, стосунку до землеробства. Це можна назвати як завгодно розвагою, хобі, але не землеробством. Як на мене, землеробство починається з певних об'ємів землі, за рахунок яких ви, як мінімум, можете забезпечити повністю овочами свою родину і ще мати певний надлишок на продаж або, наприклад, для того, щоб роздати добрим людям. Мої органічні грядки займають двадцять соток і, як бачите, їх вигляд далекий від ідеалу. Про те, щоб огороджувати ці грядки чимось, немає ніякої мови, бо в мене їх не п'ять, не десять і навіть і не двадцять, а близько сотні. І будь-який навіть самий дешевий матеріал для огородження грядок влетить у велику копійчину, ну і плюс ще величезні затрати праці для того, щоб облаштувати ці огорожі. Другий момент, від якого залежить естетичний вигляд ваших грядок, принаймні у міжсезоння, це матеріал, яким ви мульчуєте грядки. Жовтенька солома або скошена трава виглядають досить привабливо. Але, звісно, в мене для мульчування йдуть будь-які рослинні залишки, зібрані з грядок восени, з клумб, листя з саду. І в цьому випадку грядка буде виглядати приблизно ось так. Як бачите, виглядають ці рослинні залишки не надто естетично. Правда, деякі екоземлероби радять ще й викидати на грядках лушпину від картоплі, від овочів, ну і взагалі всілякі рослинні залишки, які залишаються в нас після приготування їжі. Я таким не займаюся і займатися не збираюся, бо тоді грядки в міжсезоння будуть виглядати взагалі як філія компостної купи.
Ну і наступний момент. Якщо шар мульчі на грядці буде недостатній, то з осені там обов'язково проростуть якісь бур'яни і трава. А на великому об'ємі це трапляється постійно в мене, десь не довкривали, десь щось пропустили, десь забули. Ну і ось маємо і такий вигляд грядок. Мій чоловік, коли дивиться моє відео про органічне землеробство, каже, що складається таке враження, що ти відмовляєш людей займатися органічним землеробством. Та ні, я не відмовляю, я агітую, але просто я хочу, щоб люди до цього підходили свідомо. Органічне землеробство, принаймні при даному рівні розвитку технологій, це екстенсивне землеробство, тобто кардинальне збільшення врожаїв можливе тільки при збільшенні площ. По-друге, це ризиковане землеробство. І по-третє, це дуже трудозатратні технології. До речі, ось зараз європейські фермери бунтують проти зелених технологій. Чому? А тому, що оці рожеві поні із зелених політичних партій дуже гарно вміють їсти травичку, але не мають ніякого уявлення, як її вирощувати. Ви хочете заборонити використання певних добрив, певних засобів захисту рослин, ну окей. Але ж ви не пропонуєте навзамін нічого такого ж ефективного, як ті добрива і ті засоби захисту рослин, які ви забороняєте. І при нинішньому розвитку органічних технологій органічна продукція має коштувати як мінімум в два рази дорожче, аніж овочі чи зернові, вирощені за традиційними технологіями. І чи багато знайдеться людей, які готові платити за городину чи за будь-яку сільгоспродукцію в два рази дорожче, ніж вона коштує зараз? Але я оптиміст, і я вірю, що з часом будуть розроблені технології, які дозволять отримувати великі врожаї органічних овочів і зернових з мінімальною шкодою для екосистем. Ну, а поки що, якщо у вас є бажання, займіться органічним землеробством, це класно, це цікаво, ну і корисно, бо будете мати смачні органічні овочі.